Усім привіт! Сьогодні ми побуваємо в одному із семи чудес України. Це найбільша земляна споруда Європи та друга за величиною у світі. Але парадоксально те, що про неї більшість киян та гостей міста й досі не знають. Ну що ж, будемо виправляти ситуацію? Дивимося. Київська фортеця розташована в самісінькому центрі столиці, в одному з найпрестижніших її районів Печерську, і займає площу близько 20 гектар. Вона є комплексом оборонних споруд Києва. До складу Київської фортеці входять Києво-Печерська лавра, територія Національного музею історії Великої вітчизняної війни, завод «Арсенал» і багато інших об'єктів, валів та оборонних мурів Києва. Але дуже шкода, що чисельні туристи і паломники, які прагнуть обов'язково побачити Києво-Печерську лавру, оминають своєю увагою центр унікального фортифікаційного комплексу. А тут величезні земляні укріплення, кам'яні башти і капоніри, які є об'єктами екскурсійного показу. Крім цього, на території капоніра діє два музеї. Спочатку відвідаємо музей трипільської культури. Він заснований на приватній колекції. Тут виставлені експонати обмундирування різних часів, цінні історичні документи, що стосуються історії міста і самої фортифікації, матеріали, які свідчать про нюанси зведення оборонних споруд ще за часів трипільської культури. Тут кожен експонат має своє вагоме значення та свою історію. Тож послухаємо деякі з них.
Скажімо, цю виделку, яка лежить, вона, якщо про неї не розказувати, то, знаєте, експонати музейні, вони, коли про них не говориш, то дуже часто мовчать. Вона зіграла дуже велику роль і нам показує зараз, хто ми є. Це виделка, яка знайдена в археологічних розкопках, козаки користувалися в степах у своїх походах. Наші хлопці вже в степах їли виделкою, а в московських палатах їли ще руками. Стосовно, ну, скажімо, рівня культури, може говорити і ця експозиція. Чому? Бо <clears throat> знання козаків про фортифікацію от, Дюнкерка, як вони брали, воно не було само собою, а воно, безумовно, базувалося на величезному культурному ґрунті. І ми бачимо оцей одяг жіночий, скажімо так. Я показую не тільки там чоловічі обладунки, там військові Але і саме середовище. Якщо там подивитися трипільські горшки, трипільські взори, які є на мисках, на кераміці, то там є різні знаки. Практично всі знаки, які існують на нашій планеті, були створені тут. Це свастики, це шестикутні зірки на козацьких прапорах вони були. Тепер ми знаємо, що Ізраїль має таку зірку. Така свастика свого часу була в Німеччині. Все це було придумано нами ще в трипільські часи. І ми це теж показуємо. Чому? Тому що саме в трипільські часи вперше на планеті з'являється фортифікація. І, скажімо, якщо це 19 століття, то, скажімо, тут напірник лежить, він десь 1960-х років. Але дивовижно, який не був прес тоталітарної комуністичної держави, вишитий жовто-блакитний тризуб, і наші люди, українці, спали на тризубі, незважаючи на, ну, звичайно, ховали, не показували, але зберігали свій родовід, свою культуру, своє походження. Хто? Це мужність треба велику мати. Це музей історії фортифікації, а музей в Косому Капонірі історії використання приміщень.
На сьогодні Косий капонір перетворено на підземний музей, експозиція якого присвячена історії вітчизняної фортифікації. Експонати музею жваво розповідають про історію власне капоніра. Заходячи до музею, ми переносимося в ті часи, коли в капонірі діяла в'язниця суворого режиму. Арештантські камери лякають своєю аскетичністю. В них немає нічого, крім ліжок, застелених соломою, та спеціальної бочки, яка виконувала функцію туалету. Є тут і маленькі приміщення площею не більше 2 метрів, що використовували як карцер. Потрапляючи в карцер, арештант повинен був би усвідомити про свою поведінку, адже температура тут трималася на рівні нуля, а підлогу спеціально заливали водою, щоб ув'язнені не мали можливості присісти, а ще гірше прилягти. Світло можна було побачити тільки через ось таку маленьку решітку. Серед експонатів музею, що привертають увагу, особисті речі ув'язнених, військова форма охоронців, різні види зброї, судові документи та старовинне приладдя. Особливо цікава карета смертників. В ній возили на страту Дмитра Богрова, який вбив Столипіна. Тут все в чорних тонах, всі предмети передають атмосферу справжньої в'язниці. Тут моторошно, і навіть дихати стаєш обережніше. Саме тут ти починаєш розуміти цінність свободи.
Якщо екскурсію провести по всій Київській фортеці, це якраз вранці почати і ввечері закінчити. Тому приходите сюди, дивитесь тут, конкретно тут експозицію, в цьому музеї, в музеї в Косому Капонірі, де розказується про історію використання приміщень. Ми, кияни, повинні захищати своє історичне середовище. Бо ми повинні тут любуватися, а то виходить, ми їдемо в Париж і кажемо: "Ах, як у вас красиво". Я думаю, що краще було б, що ми приїхали в Париж і сказали: "О, і у вас красиво. Не тільки у нас".
Тож переконайтеся на власні очі, що Київська фортеця – це одне з семи чудес України. А зараз ми розкажемо, куди можна завітати в Києві протягом наступних 7 днів. Наразі наша традиційна рубрика «Афіша тижня». 4 травня завітайте на виставку «Звернення до краси». Ця виставка не відноситься до поверхневого глянцю або блиску. Це не підлабузництво моді, макіяжу та індустрії дизайну. Тут все набагато глибше. Краса в чистоті помислів, сяйві розуму, істинних емоціях, чесному і відкритому діалозі. Триватиме до 10 травня, початок о 10 годині. Вхід вільний. 5 травня завітайте на виставку «Проект Модерн. Епоха жіночності». Проект відкриє неймовірний світ моди періоду кінця 19-го, початку 20-го століть, який в історії називають «Прекрасна епоха» або ж модерн. Мода цього періоду відзначається сплетінням воєдино різних стилів, різноманітністю розкішних легких тканин. Початок о 10 годині. Триватиме до 30 червня. 6 травня завітайте на виставку живопису Ірини Яшми. На виставці експонуються тонкі, схожі на мереживо пейзажі Карпат, виконані в техніці монотипії. Ця мальовнича неповторність рідного краю, відомого видатними культурними, літературними, художніми досягненнями, вплинула на її емоційний і естетичний настрій, який передається глядачу в цій виставці. Початок об 11 годині. Триватиме до 16 травня. Вхід вільний. 7 травня вперше в Києві пройде концерт французької музики і поезії. У цей день звучатимуть безсмертні музичні шедеври, а на сцену вийдуть одні з кращих представників української класичної сцени. Тож подаруйте собі та своїм близьким чудовий весняний вечір, наповнений музикою і поезією. Початок о 20 годині. 8 травня завітайте на міжнародний фестиваль сучасної культури. Його мета – це розвиток сучасної культури та інтеграції новітньої української культури в міжнародний контекст. Організатори мають намір підняти тему вуличного мистецтва в місті і змінити до нього ставлення киян. Крім того, в рамках фестивалю пройде безкоштовна освітня програма, відкриті бесіди з дискусії про публічне мистецтво за участю міжнародних експертів, тематичні екскурсії для всіх бажаючих, майстер-класи для дітей, лекції для студентів і молодих художників. Початок об 11 годині. 9 травня завітайте на виставку «Візерунки днів». Це виставка офортів і емалей на рослинну тематику. Її вишукані модульні офорти перетворюють будь-яке приміщення в розкішний прохолодний сад. Пропонують естетичну насолоду і хвилину відпочинку серед міської метушні. Витончені, технічно досконалі офорти – візитна картка виставки. Початок об 11 годині. Вхід вільний. 10 травня завітайте на фестиваль капоейри і бразильських танців. Вечір запальної самби, бразильських ритмів, живої музики та капоейри. Цей синтез традицій, звичаїв і філософії. Шоу-програма з 10 номерів покаже всі грані бразильської культури. Цей щорічний захід подарує присутнім незабутні враження та гарний настрій. Формат фестивалю дозволить кожному гостю стати безпосередньою частиною яскравого шоу. Початок о 19 годині. Вхід вільний.
А у мене все. Пізнавального вам тижня. З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!